Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я теж відповім на запитання одного свого глядача і слухача, ну і, як виявилось, спонсора. Так. Він не з України, але каже про те, що там в Московії є такий діяч Понасенков. Так, ну бачимо, яке ж прізвище таке. Извращенное українське, так. Панасенко, а тут Понасенков. Так, ну так, зрозуміло ж. Видатна нібито людина, яка їздить там скрізь із промовами, розповідає про все і робить відповіді на своєму YouTube каналі тільки за гроші. Так, тобто спочатку перерахуй гроші, так, на картку чи стань спонсором, каже, заправ <laughs> свою картку, десь вона є, ну сьогодні знову. Нагадаю про те, що є така штука у нас. Каже, що безкоштовний сир тільки в мишоловці. А за всі відповіді, так, це праця інтелектуальна, треба платити. Так ось, я йому відповідаю про те, ну там, виявляється, на Заході зараз надзвичайно активно обговорюють таке питання: ну давайте ми заморозимо конфлікт в Україні, отак, як це було у 1900, у 2000, пардон, 14 році. Давайте ми його заморозимо, от тоді воно так, ото так. Вялотекущая шизофренія була, так. Ну, а тепер активні бойові дії відбуваються, при тому на широкому фронті, включаючи морські, так би мовити, акваторії Чорного моря і так далі, і тому подібне. Виявляється, на Заході це навіть серед деяких народних мас отака панує думка. І от він мене запитує, так правильна ця думка чи неправильна? Так, ну я йому й кажу, ну так Самі ж і відповідь даєте на це запитання. Якщо у 2014 році це все так вяло текущая шизофренія, то у 2022 році нове загострення. Якщо ви хочете його заморозити, то, ну, не знаю, через скільки років, там 14, за 8 років, за 5-8 років почнеться наступний етап загострення. І, напевно, вже Московія не буде обмежуватися тільки Україною, тому що тут вона добре отримала по писку. Так, і саме через це, ну, будуть інші держави. Я думаю, що і Казахстан тут, як на мене, на першому місці. Вони думають про себе, звичайно, про те, щоб там він не напав на країни Балтії, там, на Польщу і не пішов далі. Та чому б йому не напасти? Ну, так вже ж показало, ракети і в Польщу літали, і в Румунію країни НАТО. Ну то й що, яка реакція? Вялотекуща, як кажуть, науково. Так, тому я, вельмишановний пане, відповідаю вам, що розумні люди завжди говорили про те, що Московія має агресивну сутність, яка закладена, я підкреслюю, генетично в них. Може, вони й не винні у тому, що їх весь час, от, ну, як той бандит, який каже: "Ну, я не винен у тому, що я там когось убив. Ну, от на мене найшло. Так, в мені сидить оцей демон, аби з мене вигнали всіх цих демонів. Так, то я б і не нападав". Ну, так а в них сидить цей демон постійно, і вони будуть нападати. Що їм там? Ну, за день вони ж захоплять Прибалтику. Країни Балтії, як тепер кажуть, а по-їхньому Прибалтика, яка ж їхня вся. Так. За день. За день. <laughs> Ну так, ну дивіться, ну за день вони дійшли до Києва, скільки там від північно-східних кордонів? 300, 350, 400 кілометрів. А скільки тієї Прибалтики? Чи країн Балтії, бо зараз мене почнуть виправляти, що я московські наративи поширюю. Так, це ж московські наративи є, вони ж так і кажуть. Ну, давайте звернемо до історії.
Давайте звернемося до історії. Ті московити у 18-му році деякі лаяли Леніна, не розуміли, навіщо потрібний Брестський мир, чому Німеччині віддали аж Ростов на Дону, вся Україна була зайнята, так, Прибалтика, Білорусь, так, все це віддали. Так. Для чого? А для того, щоб зібратися з силами і ударити. Так. Ну, згадаємо, так, і так воно і трапилося. Так і трапилося. Так. Зібралися з силами потім, допомогли гарно Сполучені Штати Америки, і Німеччина, і інші країни, набудували тут тисячі заводів. Так, після цього. Ну, знову зібралися з силами, знову вдарили. Так, почали Другу світову війну в 1939 році. А Дудаєв, що казав, читаю: "Россия всегда просит переговоры, когда ей тяжело, когда планы рушатся, чтобы выиграть время, подтянуть силы, исправить ошибки, найти слабое место, а потом с новой силой ударить". Джохар Дудаєв. Ну, так і в них було перша чеченська війна. Так, отримали по писку. Так. Зібралися силами. Друга чеченська війна. Так. Ну, все ж просто. Ну, я не розумію оцих західних ваших, звідки мені шлете? Ваших, так, політиків і навіть ваші народи, які не здатні розуміти елементарних речей. Хто такі московити? Тому я вам пояснюю. Вони нащадки андрофагів. Тому в них оце сидить всередині, у генах і примушує їх колотитися постійно. Це така сутність. Тому треба бути надзвичайно сильним. Так. Тому що самий найдурніший <laughs> і найп'яніший чіпляється на вулиці до слабшого від себе, а до сильнішого він ніколи не причепиться. Кажуть, він дурний, він такий сякий п'яний. Ні. Ні, вельми шановні панове європейці. От такі пироги, здається, я детально пояснив вам. Відпрацював гроші.